Що вам відомо про диявольську логіку війни очима та серцем американських можновладців? Державний секретар США Марко Рубіо після удару росіянами двома балістичними ракетами в вербну неділю по місту Суми в одній з соціальних мереж публікував такий допис.
Сполучені Штати висловлюють найглибші співчуття жертвам сьогоднішньої жахливої російської ракетної атаки на Суми. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація докладають стільки часу і зусиль, щоб покласти край цій війні і досягти тривалого миру.
Як на мене, це трагічне нагадування про те, яку ціну платить український народ і конкретні українці власним життям і здоров'ям, втратою близьких, в той час як група людей за океаном продовжує підживлювати власні ілюзії про наявність у них влади закінчити чужу війну і досягти тривалого миру на чужій землі між чужими людьми. Кожен такий теракт містить очевидне та гучне послання від росіян цій же групі американських громадян, які ігнорують його надвисокою для нас, українців, ціною. Тож бережіть себе.